яким ви бачите ідеальний світ? Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ це світ безруснів. Кинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе на площі Толстого. Я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Я вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня. Слава Україні! Трати? Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Безрусні, безручні, безрусні. Безрусні? Ага. Безражки, рашки. Вдань мачуха дала стільки перебрати блять коса стільки Ну і далі не дала спуску. Перебереш і хороших русських тільки задумалась лише раптом, З'явилась фея хрещена. Хочеш знову сьогодні на бал? Ой, дітко, бал вже забав. Тю, так яке буде твоє бажання? Хочу лише одного: Щасливо жити, безрусні, безрусні, безруснів, без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй! Відчепіться від нас, ми назавжди! Так, все, стоп-камера. Розходимось. Попіст... Як розходимось? Куди? Ми тільки половину кліпу зняли. Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, скільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить, і бюджету теж більше нема. Так що розходимось. Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. Ой? Ми знімемо цей кліп. І наступний може вистачить навіть. Точно. 100% Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати. Вже без 23 Давайте, друзі, посилання в описі. За камеру. Так, камера. Та чекай, я Ви попійсяйте потім. Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води, без русні, без русі. У вільній країні своїй Від від нас ви назавжди гора та відділ. Ну що, хрещена, у нас вийшло? Тепер ми будемо жити без русі.